Направду, це дуже важливе представництво, оскільки це є Тернопіль, і ми сьогодні дякували Тернопільському національному університету імені Гнатюка, педагогічному. Я в першому відділенні дякувала за ті доповіді, які мені пощастило заслухати в рамках конференції, на яку ви мене запросили, доповіді присвячені Майї Володимирівні. І я представляю Людмилу Ванюгу, яка є завідувачкою кафедри сценічного мистецтва, кандидаткою мистецтвознавства, професоркою, заслуженим діячем мистецтв України. Да, я перепрошую, я помилилася, кафедри театрального мистецтва. І тема її доповіді – це Лесь Курбас у дослідженнях Ростислава Пилипчука. Дуже просимо.
Ну, власне, така тема досить, ну, як вам сказати, ну, з однієї сторони досить поширена, тому що мало хто ще не дотикався до цього, так, до творчості Леся Курбаса, і мені здається, що на сьогоднішній день, ну, напевно, більше, ну, жоден митець не удостоєний такої честі, щоб його творчість розібрали від дитинства до смерті буквально кожен рік. А, ну і досліджуючи, звичайно, творчість, театральне мистецтво Західної, Західної України, Галичини, українського театру, Ростислав Пилипчук не міг не обійти увагою якраз постать Леся Курбаса. Ну, потрібно сказати, що цих досліджень досить мало, порівняно з його загальним таким величезним доробком в історії, по історії українського театру. Але ті дослідження, які є, вони унікальні, що своїм змістом, що своїм аналізом, що своїм фактажем. Я так коротенько пройдуся по основних аспектах, а тоді вже розкажу, що мене спонукало загалом взяти таку тему. Отже, перше з досліджень, де згадується Лесь Курбас, це висвітлено воно в статті «Театральні реформатори» Станіслава Висоцька та Лесь Курбас. Вперше ця стаття була надрукована у «Пам'ятник Київський», це польське видання «Поляки в Києві» в дві тисячі другому році. Ця стаття передрукована з рецензіями та доповненнями в книзі «Життя та творчість Леся Курбаса», яка була видана в дві тисячі дванадцятому році. От. І, власне, всі, майже всі його дослідження, публікації, вони є в цій книзі, і ми маємо можливість доторкнутися, так перечитати, проаналізувати його напрацювання, ті, які стосуються Леся Курбаса. Ну, і так коротенько просто пройдуся, так? Е, В, в цій статті Пилипчук, Ростислав Пилипчук аналізує передумови виникнення театральної студійної практики і створення в Києві польського театру студії Станіславою Висоцькою, наводить паралель, ой-ой-ой, щось таке. Ви мене чуєте?
Ми вас продовжуємо чути, все добре.
Десь мені щось пропало, так. Наводить паралелі якраз з діяльністю... Що ж там?
Та ви зробіть собі комфортне поле, щоб ви бачили, чули нас, а потім уже будемо продовжувати.
Ні, ні, все добре, воно мені просто десь вискочило, так?
Ну. Угу.
Він наводить паралелі з діяльністю е, студії, а потім молодого театру Леся Курбаса, який він створив також в Києві. І тут я якраз хочу зачитати цитату. «За щасливим збігом обставин, майже синхронно з діяльністю польських студій Висоцької у Києві функціонує українська студія Леся Курбаса. Хоч молодий театр виник на базі цієї студії восени сімнадцятого року, тобто це саме тоді, коли започаткував своє існування польський театр студії Висоцької. Ну, в своїй статті ми можемо це бачити якраз у статті маніфесті Леся Курбаса про молодий, молодий театр, генези, завдання і шляхи. І тут якраз двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він пише: «Ми основали студію, признали її і рішили, що стиль у формах мистецтва головне, що з ним зв'язане все інше, що все інше від нього залежить, що він – умова для жесту, слова, тону, ритму, що розуміння і відчуття його дає точки опори для праці над засобами артистичного проявлення актора». Власне, про це саме в своєму маніфесті і пише Станіслава Висоцька. Знову, тут дуже таке питання цікаве, тому що свій театр студії Станіслава Висоцька створювала під враженням МХАТу, так, і спілкуючись з Станіславським. Але е, якраз отут Ростислав Пилипчук аналізує і робить свої висновки про те, що Лесь Курбас, тісно спілкуючись з Висоцькою, так, він переймає цей досвід, але він вказує на те, що Лесь Курбас мав абсолютно відмінний погляд на російську культуру. І, власне, в своєму дослідженні він аналізує навіть оцей маніфест Леся Курбаса, коли він, цитата, так, «Пориваючи з тогочасною практикою кількох епігонів, могіканів великої епохи, Кропивницького, Тобілевичів і їх перших учнів, яких ці епігони вже не могли дорівняти, бо вони являли собою плоский епігонізм, мізерну копію корифеїв. Лесь Курбас маніфестує зворот прямо до Європи і прямо до себе, без посередників і без авторитетних зразків.
І далі у Леся Курбаса є такий абзац, який за радянських часів його часто викидали і не цитували. На сьогоднішній день він став дуже популярним, так, на теперішньому часі. От, що він пише? Російський театр потребував, перебував у найщасливіших обставинах в світі. Він міг би нас навчити багато, але нам до нього більш як небезпечно. Давши нам спільні всякому артистові готовності технічні, нав'яже нам одночасно свій погляд, форми, вихідні точки характеру. Заведе нас у такий тупик, у якому тепер він сам. Де на тлі культурного снобізму, дрібного меркантилізму в мистецтві лише зрідка засяє оригінальний, талантом сильний актор або сильна група. Це культурна небезпека. Небезпека, що ми будемо українською відміною російських, російського театру і більш нічого. А далі Лесь Курбас каже: ми рішили брати, брать російських навчителів для вироблення у нас технічних готовностей, спільних артистові кожної нації. Не брать ніякого чужого режисера, що нав'яже нам традиції російської чи українофільські, вчить, вчиться і шукать самотужки. Це дуже важливо, щоб ми розуміли оцю позицію Леся Курбаса, який все-таки по відношенню до російської культури. І таким чином Ростислав Пилипчук наводить, підводить, підбиває підсумок. Станіслава Висоцька запозичила з російського театру модель театральної студії та прагнула вивести польський театр на новий шлях. Зберігаючи свою українську ідентичність, Лесь Курбас запозичив ту саму російську модель театральної студії через польську її трансформацію, щоб у майбутньому здійснити основний постулат свого маніфесту – це зворот прямо до Європи, прямо до себе і власну свою творчу ідентичність. От, власне, так коротенько аналіз цього дослідження, яке проводив Ростислав Пилипчук. Ще однією категорією досліджень є вступні замітки та коментарі до листування Леся Курбаса з різними, ну, скажімо, із друзями, так, і перше, це два листи до Івана Франка Леся Курбаса та Томи Водяного. Це листи Леся Курбаса до Гната Хоткевича та листи Леся Курбаса до Катерини Лучицької. Знову, ці замітки, ці, цей матеріал ми можемо перечитати, передивитися і проаналізувати у книзі «Життя і творчість Леся Курбаса». Ну, я хотіла б тільки зупинитися на першому випадку, так, там, де аналізуються листи Леся Курбаса і Томи Водяного до Івана Франка.
Це дослідження діяльності молодого Олександра Курбаса в період, коли він навчався в Тернопільській академії, перепрошую, в Тернопільській гімназії, і та, та про його літературні рефлексії. Основою для детального аналізу стали спогади друга юності Томи Водяного. Проте Ростислав Пилипчук досить критично аналізує видання спогадів Томи Водяного. Цитата. «Спогади Лесь Курбас, якого я знав з юнацьких літ, Тома Водяний надіслав у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Миколі Лабінському, який під керівництвом Василя Василька укладав збірник Лесь Курбас «Спогади сучасників». Із цього розлогого тексту до згаданого збірника війшли тільки відредагований екстракт під назвою «Спомини про Леся Курбаса тисяча дев'ятсот перший — тисяча дев'ятсот тринадцятий роки». Певної трансформації цей текст зазнав і в перекладі Леся Танюка для російського видання із заголовком «Із школьних літ». Ну, треба сказати, що у дві тисячі четвертому році з'явився друком майже повний текст спогадів Томи Водяного під назвою «Лесь Курбас, якого я знав з юнацьких літ». І це, власне, є саме ті спогади, які є дуже важливими для відтворення юнацьких років Леся Курбаса, а також навчання у Віденському та Львівському університетах, ну, про що ми будемо згадувати трошки пізніше. І, ну, власне, перепис, переписка з Гнатом, з Гнатом Хоткевичем, вона також дуже важлива для того, аби зрозуміти, як складалася творча доля Леся Курбаса і питання його діяльності у Гуцульському театрі. Що стосується пані Лучицької, то якраз той момент, коли його, її запрошував Лесь Курбас в руську бесіду, так, це переписка, це ті вистави, в яких пропонувалося грати пані Лучицькій, але це не здійснилося, на жаль, через початок війни. І, власне, про те, про що спонукало мене обрати цю тему. Після смерті Ростислава Ярославовича до мене потрапив рукопис його статті, яка називається «Олександр Курбас, учитель Копичинської української приватної гімназії». Цієї статті немає у бібліографічному показчику і, власне, вона не була надрукована. Нам ще потребує такого якогось часу певного розуміння, чому вона не надрукована. Можливо, ми тут разом якраз і проаналізуємо, чому так сталося. Отож, в своєму рукописі Ростислав Ярославович ставить питання якраз перебування Леся Курбаса, оцей тем, <laughs> як то кажуть, темний період. Ми сьогодні, я так чую, попередні доповідачі, також у нас білі плями, темний період, так? Ну, напевно, навіть ми дослідники для цього є. Так от, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік в житті Леся Курбаса, він якийсь, я не знаю, як на мене, містичний. Бо тому що стільки версій, стільки варіантів, де він був, що робив. Хоча це дуже важливий етап, який дав поштовх для ну, от, наступної діяльності Леся Курбаса. І у рукописі Ростислав Пилипчук кричить, ну, на перших, на перших сторінках, так, він критично оцінює всі тогочасні публікації стосовно того, де перебував Лесь Курбас в зазначений період. Аналізуючи і співставляючи статті Ольги Шлемко, Театральні університети Леся Курбаса, і ще одна стаття, яка вийшла, «Гастрольна діяльність Гуцульського театру Гната Хоткевича», статтю Романа Горака «Лесь Курбас у Львівському університеті» тисяча дев'ятсот восьмий — тисяча дев'ятсот десятий роки, статтю велику таке дослідження Петра Медведика «Курбасові весняні вечори», статтю Богдана Козака «Два семестри Леся Курбаса у Львівському університеті», Ростислав Пилипчук робить власні висновки. В своєму дослідженні він звертається якраз до спогадів і Томи Водяного, і до переписки з Гнатом Хоткевичем, і е, він пише отут, зважаючи на слова Романа Горака, цитата, «Після постави п'єси Зудермана біографії Леся Курбаса настає цілком темний період. Ніхто з дослідників достеменно не може сказати, де перебував Лесь Курбас. Відомо, що жодного документа, потрібного для провадження навчання у Відні чи Кракові, у Львівському університеті він не брав, як брав колись, їдучи після смерті батька з Відня до Львова. Архів університету того часу зберігся. Ну, ми маємо можливість це бачити якраз в статті Богдана Миколайовича, так, на два семестри, так, два семестри Леся Курбаса в Віденському університеті. Прізвища Олександра Курбаса навіть не фіксують. Університетська освіта Леся Курбаса таким чином завершилася у Львові в тисяча дев'ятсот десятому році. Та й для чого було далі? Це дуже важливо, так, воно викликало ці, ці слова дуже багато полеміки. Та й для чого було далі йому продовжувати університетські студії? Ні доктором наук, ні професором гімназії він бути не бажав, бо якби хотів, то для цього робив би якісь кроки. Не зробив жодного, він надалі марив театром.
На що Ростислав Пилипчук у своєму рукописі зазначає? А проте Олександрові, саме Олександрові, а не Лесеві, бо побутовий варіант імені Лесь стане офіційним іменем, коли він вступить до Гуцульського театру, і воно залишиться з ним назавжди. Курбасові таки довелося працювати гімназійним учителем, хоч про професорську кар'єру він справді не мріяв, як не збирався стати письменником, хоч в останньому році навчання в Тернопільській гімназії тисяча дев'ятсот п'ятий — тисяча дев'ятсот шостий роки вдався до літературних спроб, і його новела «В гарячці», написана на руки Івана Франка у тисяча дев'ятсот шостому році, тоді ж була надрукована в літературно-науковому віснику. Власне, Лесь Курбас і поступав на філологічний факультет, тому ми не можемо абсолютно відкидати те, що він не хотів там абсолютно займатися. Так? І Ростислав Пилипчук у своєму рукописі висуває версію, що Курбас у тисяча дев'ятсот одинадцятому році працював гімназійним учителем в місті Копичинці, тепер Чортківського району Тернопільської області. На той час відкриття приватних українських гімназій було виходом із становища, тому що українських шкіл було дуже мало, і якраз це домінування польської школи, воно, ну, от створення приватних гімназій, воно давало якийсь такий вихід, вихід з цього становища. Як зазначає Пилипчук, цитата, про те, що Курбас працював у цій гімназії, свідчать безпосередні учасники навчального процесу або колишні його учні в гімназії. Йдеться про таке друковане джерело, як історико-меморіальний збірник Чортківської округи, повіти Чортків, Копичинці, Борщів, Заліщики. Видано у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, Нью-Йорк, Париж, Сідней, Торонто. Ростислав Ярославович наводить цитати із спогадів уродженців Копичинців, учителя-історика, автора нарису «Українська гімназія в Копичинцях» Андрія Клима. Деякий час був учителем гімназії славний опісля актор і режисер Лесь Курбас. На жаль, ніякої додаткової інформації про педагогічну працю Леся Курбаса Клим не, не додав. Ще одне джерело, яке наводить Ростислав Пилипчук, є фрагмент із привітального листа до учасників товариського з'їзду колишніх учнів Чортківської та Копичинецької гімназії тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року відомого вченого, геолога і географа, доктора, професора, дійсного члена ен те ша та кількох американських наукових товариств Івана Олексишина. Ваші листи нагадали мені наші молодечі часи, коли ми були учнями гімназії в Копичинцях. Пригадали мені директора нашої гімназії Целевича, катехита отця Малиновського, вчителів Гадзінського, Онофора, Коваля, Гіндрачука, Курбаса, Чайковського та інших.
Оце вся інформація, яка була відома Ростиславу Пилипчуку. Власне, на мій запит, Музей театрального мистецтва Тернопільщини, який знаходиться якраз в місті Копичинці, надав мені ще декілька спогадів тогочасних учнів Копичинецької гімназії. У тисяча, у дві тисячі сімнадцятому році був виданий буклет, в якому були прописані спогади Ольги Синевицької. Вона була журналісткою, вона була публіцисткою і, власне, вона також записала те, що з-поміж учителів найбільше приковував нашу увагу викладач української мови, маркантна постать з буйною чуприною, з високим чолом, з якимось магнетичним поглядом мимоволі приневолював нас, дітей, слухати його, не ворухнувшись. Це був не хто інший, а Лесь Курбас, що війшов опісля в історію української культури як новатор української культури над Дніпром. Ще досі дзвенить в моїх вухах його рецитація і інтерпретація вірша Богдана Лепкого, що малює красу подільської землі. Його виклад заворожував дитячі серця, а були в нашому класі і жидівки, і поляки, і привчав шукати краси в поезії. Згадую також його поставу франкової комедії «Учитель» силами нашої гімназії, де головні ролі грали Фавст Лопатинський та Лесева братанка Надія Курбас, однією з ви-, однієї, одної з вищих клас гімназії, що являла, що виявляла гарні сценічні задатки. Власне, отакий, отаке ще свідчення історичне надіслали, воно є опубліковане. Так, перепрошую. І за версією Ростислава Пилипчука, час недовгого перебування Леся Курбаса в Копичинцях слід локалізувати другою половиною тисяча дев'ятсот одинадцятого року, тобто першим півріччям тисяча дев'ятсот одинадцятого — тисяча дев'ятсот дванадцятого років. Цікавий той факт, що восьмого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року Лесь Курбас виступав в Скал-, в місті Скалат з читанням віршів Шашкевича та Івана Франка на вечорі, присвяченому сторіччю від дня народження Шашкевича. А восьмого січня тисяча дев'ятсот дванадцятого року Гуцульський театр Гната Хоткевича приїжджає в Копичинці, про що свідчить колективний лист групи артистів, написаний саме з Копичинців. І тут стає зрозумілим, що, як зазначає Пилипчук, Гуцульський театр на чолі з Гнатом Хоткевичем міг залізницю, яка вже існувала на той час від Станіславова до Гусятина, через Копичинці приїхати, щоб виступати. Ну, Ростислав Ярославович пише на другий день Різдва. Хоча восьме січня це вже на той час в Галичині не святкували, в Галичині Різдво було двадцять п'ятого грудня. Тобто, але це був початок року, і вони могли приїхати з вистави, можливо, верховинці за Коженьовським.
у якій сам Курбас міг грати головну роль Антося Ревізорчука, який він, як він вже це робив в тисяча дев'ятсот одинадцятому році в Тернополі замість хворого виконавця цієї ролі. Лесь Курбас, який покидав свою нетривалу учительську посаду, таким чином прощався з учителями та учнями гімназії та колом копичинських знайомих, пише Ростислав Пилипчук. Чому ця стаття була не надрукована, ну, не, незрозуміло. Можливо, Ростислав Ярославович вважав, що у нього замало фактів, замало якоїсь документації. Можливо, була якась інша причина. Час написання цього рукопису ми можемо датувати дві тисячі тринадцятим — дві тисячі чотирнадцятим роком, оскільки в ньому Пилипчук нас посилається на матеріали, які були вперше вміщені в книзі «Життя і творчість Леся Курбаса», яка вийшла у світ дві тисячі дванадцятого року. Ну і тут я не можу обминути, так я мушу зазначити під кінець, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році Ольга Шлемко друкує у наукових записках Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка статтю «Становлення творчої особистості Леся Курбаса тисяча дев'ятсот одинадцятий — тисяча дев'ятсот дванадцятий роки», в якій підтверджує версію Ростислава Пилипчука щодо того, що Лесь Курбас в тисяча дев'ятсот одинадцятому році вчителював у Копичинській гімназії. От така інформація, власне, яку хотіла подати на розсуд членів, якраз присутніх наших учасників конференції. Можливо, є запитання, можливо, є якісь, не знаю, пропозиції до подальшого дослідження. Пане Романе, я думаю, ми тут з вами можемо поспілкуватися.
Дякую, пані Людмило, що ви підняли цю, цю архівну вже статтю насправді, але е, я, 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 скажімо так, я, я якраз належу до тих, хто не є прихильником тої теорії, і я те, що Шлемко опублікувала, я так е, скептично до того ставлюся. Е, поясню зараз чому. Тому що е, колись свого часу, власне, якраз в той час, як ви кажете, тринадцятий-чотирнадцятий рік, Ростислав Ярославович заставив мене перегорнути всі звіти Копичинської гімназії в Центральному державному історичному архіві у Львові. І ви, ви розумієте, що там тисячі документів, <laughs> і цей, а, але Курбаса там немає.
Нема. А того нема.
Тобто там є Курбас, але не той Курбас. Е, я, я, ну, я нагадую, що там ще є дядько Курбаса, є ще брат Курбаса, двоюрідний чи троюрідний, які теж вчителювали.
Ну, е,
Ну, тому е, Ростислав Ярославович не відважився цю статтю публікувати, бо ви правильно зробили висновок, він вважав, що ще недостатньо аргументів. Тобто спогади е, це штука така складна. І цілком можливо, що хтось з його братів запросив його почитати вірші е, в гімназію, а в спогадах, що хоч, можна потім намалювати. Е, документального підтвердження, що Лесь Курбас працював педагогом в якій, якій будь-якій гімназії, немає. Ми розуміємо, що не весь архів зберігся, можливо, десь щось завалялося, але в Галичині на той час, щоб працювати в гімназії, треба було екстерном скласти іспит на вчителя. Реєстр всіх вчителів, він подавався, затверджувався міністерством, і ці документи, вони є в архіві. Знову ж таки, можливо, не всі документи збереглися, але в реєстрі вчителів, які мали диплом вчителя і могли працювати в Галичині, немає е, Олександра Зенона Курбаса. Є цей Курбас е, один, другий, два. Тобто є, є, є два Курбаса, і жоден з них не є Лесем Курбасом.
Так, ну Роман на той час був, його не було, так, його дядько Роман, він був в Станіславові, і тут якраз оці твердження знову, і Шлемко, і е, що він ставив, що це Лесь Курбас ставив вистави, швидше за все, що це ставив такий Роман. Е, Омелян Курбас, так, тут є таке Омелян Курбас, його двоюрідний брат, про це пише якраз Петро Медведик у своїх оці весняні вечори Леся Курбаса, так, е, тому, але знову тут є, ну не знаю, от я, власне, через те підняла це питання, бо в мене на руках є рукопис з правками <laughs> Ростислава Ярославовича. Він в мене так, мені от розбирали домашні і кажуть, може тобі колись пригодиться. Тому мені було шкода, що він в мене просто лежить, я ж мусила поділитися зі всім світом, тож так не може бути. А от, ну, хоча питання дуже таке...
Пані Людмило, це питання відкрите, і добре, що ви його піднімаєте. І взагалі, власне, та недрукована спадщина Пилипчука – це насправді дуже цікаві речі, бо Пилипчук інтуїтивно відчував багато речей, він багато що міг отак побачити, але як людина науки він не ризикував робити фальш-старт, доки він не збере всі карти в руки. А тут, власне, ну бо ви розумієте, що е, цей Омелян, якого ви згадали, він теж Зенон. Він Омелян Зенон Курбас. А це Олександр Зенон Курбас. Тобто і...
Тобто, о, але все одно О Курбас, розумієте? А Олександр
Ні, це не О, це О З. Дві букви збігаються.
оце.
Олександр Зенон Курбас і Омелян Зенон Курбас. Тобто людина, бачачи дві букви, думає, то сто процентів Лесь Курбас. Але це Омелян Зенон Курбас, який мав диплом вчителя, який документи на нього є, є, коли він склав вчительський екзамен, і він працював в цій гімназії.
А Лесь Курбас, я ж кажу, він міг просто бути запрошений, як зараз вчителі української мови запрошують письменників, акторів. Тобто Леся Курбаса цілком могли запрошувати. Пилипчук навіть висловлює припущення, що він міг заміняти його, певні кілька уроків заміняти. Цілком можливо. Тобто ми ж розуміємо, що така практика і сьогодні існує. Але цей, але офіційно Лесь Курбас, ну, нема жодного документу, який би підтверджував, що Лесь Курбас був прийнятий на роботу, бо щоб бути прийнятим на роботу, йому треба було офіційно скласти цей іспит. А цей, а, а цей от іспит, ну, він не фіксується в одному реєстрі. Це як мінімум в трьох реєстрах мало бути подання на іспит, складання іспиту і результати того іспиту. Він в жодному з реєстрів не значиться. Я, перегорнувши цю купу документів, я знайшов е, жахливий табель Фауста Лопатинського з, з Копичинської гімназії. Нам тільки з фізкультури була нормальна оцінка, решта всі погані. <laughs> Тобто ми, тобто, і ми розуміємо, чому він потім такі цирки робив в театрі, Фауст Лопатинський. Е, е, ні, це жарти жартами, е, але просто я поясню, що я познаходив багато кого, знайшов, власне, цього Омеляна Зенона, але Леся Курбаса не знайшов. І тому Ростислав Ярославович, маючи дуже велике бажання, але він все-таки, як кажу, як людина науки, не зробив цього останнього кроку. І це не тому, що він не встиг, а тому, що він не хотів цього робити, він ще не мав е, аргументів всіх. Тому дякуємо, але я просто мусив висловитися.
Дякую. Я кажу, вийшла гарна бесіда, бо ж не могла тримати то в себе. <laughs> Добре, дякую вам. Можливо, ще хтось хоче щось сказати.
Я хочу подякувати, мені дуже сподобалося. Це сьогодні якийсь майстер-клас з дослідження, адвокат, прокурор, тобто, ну, це дуже цікаво, гіпотеза і абсолютно протилежні погляди. Бо те, що говорила пані Людмила, мене переконало настільки, що я вже сиджу знизую плечима, і, ну, мене повністю переконує аргументація, що він там був. Те, що говорить пан Роман, це мене, в свою чергу, абсолютно переконує в тому, чому це не могло так бути. Тому для мене це справді такий бліц-майстер-клас. На півгодини абсолютно конгеніально пощастило тим, хто хоче.
А, а істина десь посередині. Я, я не ручаюсь, що я правий, я просто навожу контраргумент.
Мені подобається оця версія, що ті свідки, які пам'ятали Курбаса, і прямо його високе чоло і характерний зачесон, і брови, вони не помиляються, вони теж, мені подобається ця версія, так, вони його там бачили в цих стінах, але за яких обставин, оце, оце, це чуття Пилипчуківське, про яке Роман зараз говорить, це прекрасно, да.
Ну, просто,
Там може бути істина посередині.
ну, значить, до наступ... на наступних Пилипчукових читаннях знову будемо шукати якісь варіанти.
Клас.